Щиро вітаємо вас, дорогі браті і сестри, святом Благовіщення Пресвятої Богородиці. Нині відбулася подія, на яку чекало людство протягом багато тисячоліть. Господь вибрав пречисту Діву Марію, від якої схотів народитися, прийти в цей світ. І після Благовіщення Божої Матері через 9 місяців народиться і прийде в світ Господь і Спаситель, Месія, для того, щоб дати визволення людству від гріхів, від пороків, від пристрастей, від темряви і вести людство до світла пізнання Бога. Це початок нашого спасіння. І древнє передання церкви говорить про те, що Благовіщення відбулося в березні місяці, коли розпочинає життя природа після зими. І саме в цей час відбулося оновлення всього світу. Господь дав надію для всього людства. Колись пророк Ісая вигукував: «О, якщо б ти зійшов з неба і народився, і прийшов на цю землю, гори б таяли від лиця Твого». І народиться Спаситель від Марії, і хоч не гори, а людські серця будуть таяти і смирятися перед лицем Господа і Спасителя. Шостий місяць посланий був від Бога ангел Гавриїл у галілейське місто, яке називається Назарет, до діви, зарученої з мужем на ім'я Йосиф, з дому Давидового, ім'я ж діви Марія. Ангел, увійшовши до неї, сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жонами». Вона ж, побачивши його, збентежилась від слів його і роздумувала, що б то значило це привітання. І сказав їй ангел: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось зачнеш в утробі, і народиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього наречеться, і дасть йому Господь Бог престол Давида, отця його. І царствуватиме над домом Якова повік, і царство його не буде кінця».
Марія ж сказала ангелу: як же станеться це, коли я чоловіка не знаю? Ангел сказав їй у відповідь: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому і народжуване святе наречеться Сином Божим. Ось і Єлисавета, родичка твоя, яку називають неплідною, і вона зачала сина в старості своїй, і їй вже шостий місяць. Бо у Бога не залишиться неможливим ніяке слово. Тоді Марія сказала: я раба Господня, хай буде мені по слову твоєму. І відійшов від неї ангел. В убогій хатинці в Назареті лунає чиста молитва до Бога. Юна Діва Марія говорить слова до Господа. Ти обіцяв, що народиться і прийде в світ Господь і Месія. І читаючи пророка твого Ісаїю, що ось діва народить сина, якому ім'я наречуть, дадуть Еммануїл. О, як би мені побачити цю діву, як би мені бути служанкою у неї, як би я хотіла прати пелюшки від цього Бога-немовля. Коли со смирінням вона роздумувала над цим святим письмом, сам ангел Божий з'явився і сповістив про те, що саме від неї народиться Христос і Спаситель. Хоч і не розуміла юна діва, як може без чоловіка народитися дитина, але ангел Божий сказав, що Дух Святий зійде на неї. І те, що народиться це святе дитя, назоветься Сином Божим. Нехай буде мені по слову Твоєму. Це дивовижне слово «нехай буде по слову Твоєму». Так, я згідна. Це і початок спасіння всього людства. Без людини не може спасти Господь саму людину. Треба було згоди самої людини. І ось коли Божа Матір погодилася стати Матір'ю Божою, це і початок розповіді про наше спасіння. В цих словах також і навчання для кожного із нас, щоб частіше в нашому житті ми казали так волі Божій, коли Господь щось хоче побачити в нас, якусь переміну нашого життя, щоб ми залишали гріх і були Божими дітьми. Нехай це слово так частіше виходить від наших уст. Нехай буде воля Божа. Господі, якщо Ти хочеш, щоб я страждав, хай буде воля Твоя. Ти хочеш, щоб я був в радості, нехай знову ж таки буде воля Твоя. Все, що Ти не посилаєш, хай буде во благо мені і моїй душі. І коли буде ця воля Божа виконуватися в нашому житті, і ми станемо ближче до Бога, тоді Слово Боже теж народиться в нашій душі, як колись воно народилося і в лоні Божої Матері. Колись Господь скаже: Коли прийдуть до нього матір його, брати його, він погляне на всіх і скаже: ось мати моя і брати моя, і ті, що виконують волю Божу, Слово Боже, той мені і матір, і сестра, і брат. Цим Господь сказав, що як мати та, що носить під серцем дитину, та кожна людина, яка носить в своєму серці Бога і вірує в нього, вона стає, ця людина, і матір'ю, і братом, і сестрою нашому Спасителю.
Дней спасения нашего главизна, и еже от века таинства явление, Сын Божий, Сын Девы бывает, и Гавриил благодать благовествует, тем же и мы с ним Богородице возопиим, радуйся, благодатная, Господь с тобою.
У четверту неділю Великого Посту Православна Церква відзначає пам'ять святого преподобного Іоанна Ліствичника, ігумена монастиря Святої Катерини на горі Синай і автора Ліствиці. Про походження преподобного Іоанна майже не збереглося відомостей. В житті святого розповідається, що він народився близько 570 року і був сином святих Ксенофонта і Марії. У 16 років юнак Іоанн прийшов до Синайського монастиря. Наставником і керівником преподобного став Авва Мартирій. Після 4 років перебування на Синаї святий Іоанн був пострижений в чернецтво. Протягом 19 років він трудився у послуху своєму духовному отцеві. Після смерті свого авви преподобний Іоанн вибрав відлюдницьке життя, віддалившись до пустинного місця, званого Фола, де провів 40 років у подвизі безмовності, посту, молитви і в сльозах покаяння. Не випадково у Ліствиці преподобний Іоанн так говорить про сльози покаяння. Як вогонь спалює і знищує хмиз, так чиста сльоза змиває всі нечистоти, зовнішні та внутрішні. Про спосіб життя преподобного Іоанна відомо, що він харчувався тим, що не заборонялося статутом постницького життя, але помірно. Не проводив ночей без сну, хоча спав не більш того, скільки необхідно для підтримки сил, щоб безперестанним недосипанням не погубити розуму. Я не постив надмірно, говорить він сам про себе, і не вдавався до посиленого нічного неспання. Не лежав на землі, але змирявся, і Господь незабаром врятував мене. Обдарований високим проникливим розумом, навченим глибоким духовним досвідом, преподобний Іоанн з любов'ю повчав всіх, хто до нього заходив, скеровуючи їх до спасіння. Коли ж деякі через заздрість почали дорікати йому в багатослівності, яку вони пояснювали пихатістю, то преподобний Іоанн наклав на себе мовчання, щоб не подавати приводу для засудження, і мовчав протягом року. Заздрісники усвідомили свою помилку і самі звернулися до подвижника з проханням не позбавляти їх користі духовної співбесіди.
Приховуючи свої подвиги від людей, преподобний Іоанн іноді усамітнювався в печері, але слава про його святість розповсюдилася далеко, і до нього невпинно направлялись відвідувачі всіх звань і чинів, які жадали почути слово повчання і спасіння. У віці 75 років, після 40-літнього подвижництва на самоті, преподобний був вибраний ігуменом Синайської обителі. Близько 4 років управляв преподобний Иоанн Лествичник святою обителю Синаю. Господь наділив преподобного до кінця його життя благодатними дарами, прозорливості, чудотворінь. Під час управління монастирем на прохання святого Іоанна, ігумена Раївського монастиря, була написана преподобним Іоанном знаменита лєствиця «Керівництво для сходження до духовної досконалості». Знаючи мудрість і духовні дарування преподобного, Раївський ігумен від імені всіх ченців своєї обителі просив написати для них дійсне, неухильне керівництво для нащадків і немов сходи, які охочих підводять до небесної брами. Преподобний Іоанн, який відрізнявся скромністю і про себе дуже смиренною думкою, спочатку зніяковів, але потім з послухом приступив до виконання прохання раївських ченців. Свій твір преподобний так і назвав «Лєствиця» – драбина, пояснюючи назву таким чином. Спорудив я драбину сходження від земного до святого на зразок 30 кроків Господнього повноліття, знаменно спорудив сходи із 30 сходин, по яких, досягнувши Господнього віку, станемо праведними і безпечними від падіння. Мета цього твору – навчити, що досягнення спасіння вимагає від людини нелегкого самозречення і посилених подвигів. Лєствиця припускає, по-перше, очищення гріховної нечистоти, викорінювання пороків і пристрастей в душі людини, по-друге, відновлення в ній образу Божого. Хоча книга була написана для ченців, будь-який християнин, що живе у світі, отримує в ній надійного путівника для сходження до Бога. Стовпи духовного життя посилалися у своїх повчаннях на Лєствицю, як на найкращу книгу для спасительного керівництва. Лєствиця є важливою і невід'ємною частиною церковного передання і містить практичні вказівки стосовно керівництва духовним життям і зростанням у вірі. Як частина великої Бібліотеки чернечої літератури Православної церкви ліствиця слугувала дороговказом під час Великого посту як для ченців, так і для мирян. Протягом життя нашого покоління світ докорінно змінився. Розвиток мережі інтернет і блискавична швидкість передачі інформації зробили телебачення, радіо і газети застарілими. Доступ до швидкої кур'єрської пошти забезпечує 24-годинну доставку товарів з найвіддаленіших частин світу. У нас навіть є церкви, які обіцяють миттєве спасіння після хвилинної декларації віри. Якщо визначити прагнення сучасного суспільства однією фразою, то це миттєве задоволення. В цілому, питання пошуку миттєвого задоволення є старим як світ, просто сучасні технології дають ілюзію можливості його досягнення. Хіба не миттєвого знання шукали Адам і Єва, коли їли плід дерева пізнання добра і зла? Хіба не миттєвого достатку шукають тисячі людей, що купують лотерейні квитки? Люди хочуть, щоб усе відбувалося швидко. Швидкісна залізниця, автобани, літаки, схуднення за один тиждень, англійська мова за 30 днів. Навіщо читати цілу книгу? Подивися кіно або переглянь хрестоматію. Усе суспільство побудовано на таких скороченнях і обрізках. Подібне ставлення до життя просочується і крізь церковну огорожу. Багато нас читали добротолюб'я, зачаровувалися оповіданнями про безперервну розумну молитву отців, про нетварне світло, якого людина може досягнути ще за цього життя. Багато з нас намагалися наслідувати добрий приклад, але коли і через місяць нічого не виходило, втрачали терпіння та припиняли молитися. Життя і праця святого Іоанна Лествичника, якого церква вшановує сьогодні, до певної міри заперечує людські мрії отримати бажане миттєво і без труда. Святий Іоанн говорить, що спасіння та обоження досягаються у досить, досить старомодний спосіб. Сходи ведуть на гору із землі до неба, і треба йти пішки. Дорога далека, важка, небезпечна, але безальтернативна. Навіть за сучасного рівня технічного розвитку ні ліфта, ні ескалатора не існує. В багатьох старих храмах Європи на західній стіні зображена ікона, навіяна книгою святого Іоанна Лествичника. Земля і небо поєднані драбиною, по якій піднімаються монахи. Згори Спаситель благословляє кожного і одягає вінець слави. Зазвичай драбина нахилена під кутом 45 градусів, але останні сходинки значно крутіші або поперечники на них мають більшу відстань, бо сягнути духовної досконалості надзвичайно важко.
Навколо драбини бачимо ангелів, що допомагають ченцям підніматися до гори, та демонів, що намагаються стягнути їх долу. Добро і зло намагаються вплинути на людину, спрямовуючи її до спасіння або погибелі. З часів гріхопадіння людства духовна війна не припиняється ні на мить. Для більшості з нас це невеликі духовні битви. Кожен з нас веде маленьку, майже непомітну війну у власній душі. Кожен день ми приймаємо сотні, на перший погляд, незначних рішень, але саме з них складається наше життя. Кожне рішення має свої наслідки, а сукупно вони ведуть до спасіння чи до загибелі. Приймаючи правильні рішення у маленьких речах, ми готуємо себе до великих. Не можна пробігти марафон з першої спроби. Наслідки можуть бути катастрофічними. Пам'ятаємо, що сталося з першим марафонцем. Він помер одразу після фінішу. Натомість сьогодні тисячі людей пробігають таку дистанцію, бо готуються наперед, роками тренувань, бігають спочатку на невеликій відстані, поступово збільшуючи навантаження. Подібно цьому і в духовному житті людина починає з маленького. Спочатку знає лише короткі дитячі молитви, вчиться перехреститися. Коли підростає і навчається читати, знайомиться зі Святим Письмом, читає молитви з молитвослова, сповідається, причащається, починає додержуватися посту. Цим усім людина лише починає своє сходження духовною ліствицею, що її змалював святий Іоанн.
Пустынный житель и в телеси ангел, и чудотворец явился еси, Богоносе Отче наш Иоанне, постом бдением, молитвою небесная дарования приим, исцеляешь и недужные, и души верующия.
притекающих Ти, слава давшему Ти крепость, слава венчавшему Тя, слава действующему Тобою всем исцеления.
Божа Матір залишилася для нас назавжди пахучою квіткою із Назарета, який і ми, грішні, принесемо в це свято Благовіщення живі й пахучі весняні квіти від щирих і вдячних наших сердець. Тож в дні, коли ми святкуємо Благовіщення Пресвятої Богородиці, наші щирі вдячні серця хай звертаються до допомоги Божій Матері. Пресвята Богородиця, Матір Божа, Пресвята Діва, допомагай, молися за нас, грішних, Господу, Твому Сину, а нашому Богу і Спасителю Ісусу Христу.